Привітики, друзі! Я Інна. Вітаю вас в новому влозі із В'єтнаму. Сьогодні ми вирішили взяти в оренду байк і трішки покататися, проїхатися гарними мальовничими місцями. За більше ніж рік життя у В'єтнамі ми цього жодного разу не робили. А сьогодні вирішили собі влаштувати ось таку подорож з друзями, разом прокататися. Зараз йдемо в місце, де вчора домовилися про оренду байка, орендуємо байк і будемо вирушати. В наших друзів байк є орендований, тож вони не витрачають на це час, а ми зараз швиденько орендуємо байк і погнали. Ось тут ми орендуватимемо байк. Вчора вона мені показувала ось цей, здається, червоний Honda. Honda Vision. Vision. Так. Hello. Yeah. Так, нам вчора сказали 150 тисяч дон за одну добу. Ми орендуємо всього на одну добу. Ми приходили на такий я сідала, він для мене невисокий, тому що є байки трішки вища посадка, і для мене з моїм зростом трішки незручно. Я сіла, проїхалася, побачила, що це все окей мені, і ось нам запропонували червоненький такий, бордовий. Bye! Все, погнали! У нас зупинка на заправку, нам потрібно дозаправити наш байк, так як ми його орендували і там невелика кількість бензину, а ми їдемо в гори до водоспаду, тож потрібно, щоб бак був заповнений. Наш байк Honda Vision, він має об'єм бака 4,9 літрів. Ми заправили повний бак, заплатили за це 70 тисяч донг, і насправді цього нам навіть забагато було. Вартість бензину 21 тисяча донг за літр. Ми заправили наші байки і погнали. Так, в нас зупинка. Ми приїхали до іншої бухти. Тут так рибкою пахне, <laughs> попахує добряче. Тут ніколи не були. Там вон багато риболовецьких човнів. Так, я трішечки нервувала, коли ми їхали, тому що я півтора роки вже, рахуйте, не їздила, тим більше, я б не сказала, що ми сильно їхали дорогою, де сильний рух, ні, руху сильного не було, але все рівно в мене так трішки руки трусяться, <laughs> тремтять. Там літак полетів, не знаю, чи вам видно, але так гучно над нами пролетів. Як тут гарно! Аліса, подивися, які гори!
Диви, як гарно, Аліса, які гори гарні. Гори які гарні, бачиш? Ну, ще якісь поліцейські їдуть, машина їде, давай.
Ми вирушили з Дананга у бік гір в пошуках водоспаду Thuong Lo. Дорога триватиме близько 50 кілометрів до самого водоспаду і така ж сама відстань на зворотній шлях до міста Дананг. На нашому шляху трапляються і рисові поля, і бананові плантації, і кокосові дерева, і невеличкі села, де час плине повільно. Дорога веде нас все вище, у серце центрального В'єтнаму, туди, де починається Аннамський хребет, гірська система, яка простягається вздовж кордону з Лаосом. Саме тут, серед лісів і пагорбів, заховався водоспад Thuong Lo. Зелені гори супроводжують нас з обох боків, вони вкриті тропічним лісом, що не змінився століттями. Але ці місця не лише природна перлина, вони мають свою болісну історію ХХ століття. Після війни регіон тривалий час залишався віддаленим і слабо розвиненим, але саме це зберегло природу в її первозданному вигляді.
Зелені гори, що простягаються перед нами, це не просто пагорби з деревами, це живий організм, що дихає, пульсує та живе своїм ритмом. Схили вкриті вічно-зеленим лісом, де росте понад 1000 видів рослин, від високих дерев, які ніби торкаються неба, до густого підліска з папоротей, мохів та диких квітів. Ліани звисають з гілок, обвиваючи стовбури, ніби обнімаючись з ними. І коли ти дивишся на цю всю красу, на цю всю велич гір, то тобі складно навіть повірити в те, що це все знаходиться всього-навсього в 50 кілометрах їзди від міста Дананг.
У нас зупиночка, ми приїхали в таке гарне місце. Метелики, скільки метеликів, ви подивіться. <laughs> Дивіться, яка гарна річечка гірська. Вон там тече, як тут гарно, зелено. Яка краса. Неймовірно. Так, отак вона звідти тече річка під мостом і там далі, далі, далі. Так, їхали ми по дорозі, і ми їдемо трьома байками. У нас тут колона, компанія українців, і ми їдемо останні, на хлопці попереду увімкнули навігатор, і навігатор нас вів в це місце. Вони не перемкнули навігатор з автомобіля на байк, і ми трішки поблукали, тому що є дороги, які лише для автомобілів, а є для всіх, і автомобілі, і байки. Тому ми заїхали спочатку на дорогу, яка тільки для автомобілів, тому там трішки декілька разів довелося розвернутися, іншою дорогою поїхати, повернутися назад. Тому коли ми робили одну із зупинок і побачили поліцейських, ну трішки була така думка, що, можливо, можуть нас оштрафувати або ще що, тому що ми не на тій дорозі. Але нічого, все добре. Сідаємо на байки, рухаємося далі. Хотіли десь по дорозі попити каву, але щось нічого не можемо знайти. Там, де є, зупиняємося, не працює.
Так, дивіться, а тут дорога і прямо в тунелі входить он один тунель і другий тунель. А тут ось пожежна частина. Я так розумію, там пожежна машина стоїть. Ось така краса.
Вау, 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 а ближе.
Вау, це неймовірні види. Така краса.
Це просто якесь диво.
Ближе.
Amazing.
Казав, я
Яка краса, Аліска, давай на камеру. Яка краса!
Що, Аліска? Я думаю, що так. Так, вже десь поблизу ми маємо бути. Так, доїхали ми ось до такої дороги, все, <laughs> не до дороги, дорога закінчується тут. І далі доведеться пішочком, я бачу, там вода. Тож, мабуть, нам йти недалеко, я сподіваюся. Але там побачимо, як воно буде. Ось зараз вам покажу трішки ближче, як облаштовують своє житло робітники. Там вони в гамачках лежать, відпочивають. Так. Мабуть, спека, працювати тяжко, тож в них відпочинок, обідня перерва. Дивіться, у них ось сонячна панелька, щоб отримувати електроенергію. Облаштували собі і живуть тут, мабуть, складно кожен день так, сюди їздити на роботу. Тож, мабуть, вони приїжджають і тут живуть. Переходимо річечку. Опа, опа. Головне не впасти, щоб там Женю за лісою не впали. Я ніби в собі впевнена. <laughs> Опа! Все, рухаємося під гору. Так, йдемо, йдемо, йдемо. І я не знаю, чи ми правильно туди йдемо, бо дивіться, яка в нас далі дорога. Болото, глина така. Там он щойно чоловіки на байку поїхали, о, туди проїхали. Ну, у них такий дирчик. Ух, а ми чи пройдемо? Не знаю. Я просто вже не знаю, чи я хочу туди йти, чи я вже не хочу туди йти. Мабуть, відсотків 99, що я туди вже не хочу йти. Зараз тут втоплюся в цьому болоті. Блін. Всі обійшли, а я позаду задніх пасу. Зараз туди залишуся десь. Так, ну поки що я жива, йду далі. Ой, дивіться, там як гарно. Ого! Я чую, як там шумить водичка. Ось так, бачите, як вони ці дерева тут вирубують, випилюють, зачищають і, мабуть, приїжджають машини, забирають це все. А знаєте, що сильно боюся? Що можу на якусь або кобру, або скорпіона налетіти. Їх тут вистачає, що мені так трішки лячно. Дивіться, тут обвал, який каміння. Щось роблять, коротше. Добрий день, добрий день, як поживаєте, все добре? Ми прогуляємося і повернемося. Дякую вам. Східці в нікуди. Просто нагору піднятися трішки вище. Там також поруч є східці, але там видно, що хоч кудись вони ведуть, а тут просто закінчуються посередині. Це десь тут має бути водоспад, і саме до нього ми прямуємо. Ось так наш маршрут сьогодні пролягає. Зараз потрібно, я так зрозуміла, ще йти по дорозі. От такі у нас сьогодні пригоди. Так, водоспад знайшли, а підхід до нього не знайшли.
Так, нам тут місцеві робітники показують, кудою спуститися можна до водоспаду. Дорожка така у нас не дуже, не дуже добра. Так, раніше сюди спускалися, наскільки ми зрозуміли, і нам зараз розповідають, що був обвал, тут все обвалилося, тож нафіг воно потрібно. Ми не хочемо туди йти.
Там дуже високо.
Так, ну що ж, спуститися нам в будь-якому разі не вдасться. Оце робітники нам показали один єдиний можливий спуск, але, звісно, туди з дітьми ми спускатися не будемо, та й це все небезпечно. Там ведуться роботи, ще якийсь буде сув, ще щось, ну його. Це того не варте, тож зараз будемо шукати, куди тут ще поруч, неподалік з'їздити в цікаве місце. Ми коли їхали до водоспада, бачили це місце, ми його проїхали, але помітили, що там є люди внизу біля річки, це гірська річечка. Тож зараз зупинилися на зворотньому шляху і спустимося вниз туди, подивимося, можливо, навіть покупаємося. Що ти там знайшов?
Молотора.
<laughs> Так, тут ось такі східці.
На, тримай на ній.
Вон з гір тече річка. Дітки місцеві купаються в жилетах, в кругах, а ми переходимо на ту сторону. Слухайте, такі слизькі камінчики, ніби здавалося, що тут перейти, але слизькі такі, ой, і колючі. Ми взуття своє залишили там і босоніж йдемо. Зараз я як упаду з камерою і з усім, що в мене є.
Я тобі до того водоспаду.
Аліса, обережно, там каміння дуже слизьке, я щойно поїхала ногою. Давай ось сюди сходь за мною.
До пісочку там трошки йде.
Давай.
Давай ручку. Ходи, обережно.
Давай руку. Ось сюди.
Немає Це каміння ласки.
Давай. Водичка холодна?
Ні, якщо окунитись так, тоді вже тепло.
Чи хороша?
І ось отак.
Давай.
Ти хочеш?
Ні, не хочу.
Чому?
Жека там на каміннях. Так, місцеві тут відпочивали, тут є ось такі навіси, що можна посидіти, тут навіть он підстилки є. Можливо, вони чиїсь, не знаю. Але я бачу, ось навіть вони палили вогнище, мабуть, м'яско смажили, бо решітка є. Ось відпочивали собі люди, вже збираються, а ми ще вирішили на іншу сторону перейти. Нам хлопці сказали, що з іншої сторони є також гарне місце. Тож ми забрали наші речі і перейшли сюди. Дивіться, там навіть будиночок якийсь стоїть, а на тій стороні навіть намет розбили, а мабуть, хтось живе. А там на каяках плавають люди, можливо, з цього будиночку. А там як гарно. Краса. Так, ну що ж, ми трішки охолодилися в річці. Річка така прохолодненька. Не дуже чиста, я таке не дуже люблю, але так було спекотно, що я вже була готова і в цій річці купатися, тож охолодилися і повертаємося до байків, їдемо далі. Десь потрібно пообідати, бо ми вже голодні. Фух. Так, обідати ми сьогодні будемо в надзвичайно колоритному місці. Це якийсь місцевий ресторан. Ми страшенно вже голодні, чомусь все зачинено. О, дивіться, тут якимось супчиком нас зараз нагодують. Якась качка, м'яско, печінка, зелені, купа різної. Посуд. Сподіваюсь, таргани не бігали там. <laughs> Ось. Ось такий супчик вона нам насипає. Тобто меню в них немає, в них просто суп і ось от такий суп. Зараз будемо пробувати, чим вони нас будуть пригощати сьогодні. Так, дивіться, ось такий нам суп принесли, велику таку тарілку, і кожен собі в маленькій тарілочки насипати.
Рисовий, це якраз таки, коли. Вася, улыбайся, тебе сфоткаю.
І супчик рисовий, а це взагалі кров'янка. Я думала, це м'яско, але це кров'янка, виявляється. Зелень насипали, ну, поїмо. Так, нам ще качку ось порубали, принесли качку. Друзі вже спробували, сказали, що дуже смачно. Я ще не пробувала.
Кров'янка ні. Немає.
Кров'янка ні?
Та. Ну ви з'їсте, я потім скажу. Типа, якщо виживете, то я буду їсти.
О, нам ще цілу тарілку зелені принесли. Добавляти собі супчик за бажанням. А поки ми обідаємо, подивіться, дощик пішов, який.
Це вже окраїна Данангу. Ми вже під'їжджаємо до міста. Тут посуд миють, як завжди. Це чомусь роблять на тротуарі, але суп тут і правда дуже смачний виявився, і качка смачна, і взагалі ми дуже раді, що <laughs> заїхали сюди, нам було дуже смачно. А тим часом дощик майже закінчився, вже зовсім-зовсім трішечки капає. Хочу вам розказати про ціни. Ми попросили вже рахунок, бо ми коли прийшли одразу, в них немає меню, просто вони сказали, що ми вас <laughs> нагодуємо і все. І нас цікавило, що ж ми заплатимо. Ну, зрозуміло було, що ми заплатимо небагато, але все ж було дуже цікаво. Я думаю, вам цікаво, що ми заплатили за цей обід. Отож, велика качка, дві тарілки супу, і жінка ще нам один раз підсипала його, ну, тобто чотири тарілки супу можете рахувати, зелені ціла купа, пиво хлопці брали, здається, 5 банок пива і 2 кока-коли. І ми заплатили 350 тисяч дон за це все. Ну, найдорожче, звісно, тут була качка. Запитали, друзі, запитали, скільки коштує, то качка коштувала 250 тисяч, а все решту це от суп, пиво. А мені здається, суп взагалі безкоштовно нам пішов, там він якихось зовсім копійок коштує цей суп, а все решту там пиво, кола, напої. Отож, дощик майже закінчився. Зараз ще 2-3 хвилинки і будемо вже їхати додому.
Так, друзі, завершую це відео. Ми за покупками ще заїхали в супермаркет Мегамаркет. Тож все, що сьогодні придбаємо, я покажу в наступному влозі уже завтра. А на сьогодні це все. Ось така у нас була класнюча подорож. Я отримала величезне задоволення. Женя отримав величезне задоволення. Він просто неймовірно радий, що нарешті ми взяли байк і десь покаталися, тому що в нього це була якась ідея фікс, <laughs> і нарешті ми це зробили. Тож класна подорож, класно з'їздили. Я трішки спочатку понервувала, а потім отримувала задоволення від їзди на байку. Тож величезне вам дякую за перегляд. Я дуже сподіваюся, що в цьому відео вам з нами було цікаво. Тож чекаю від вас реакції, пальчики догори та коментарі внизу під цим відео. Не забудьте підписатися і до зустрічі. Бувайте! Зустрінемося завтра в новому влозі.